Містичні факти про Різдво. Святвечір – це поминальна тризна. З точки зору дохристиянських вірувань, уся свята вечеря – це ритуал годування померлих. Кутя, зерно і мед – це класична поминальна страва коливо. Живі їдять її разом із мертвими, щоб забезпечити роду підтримку з того світу. Тінь смерті. Існувало моторошне повір'я. Після вечері всі ставали біля стіни і дивилися на свої тіні. Якщо чиясь тінь виглядала безголовою через нерівне світло свічки, вірили, що ця людина не переживе наступний рік. Ложка, що впала. Якщо під час святвечора у когось падала ложка, її не можна було піднімати. Вважалося, що це хтось із померлих родичів попросив їсти, вибивши ложку з рук, або ж сама ложка в цей момент належить світу мертвих. Зашивання очей. Жінкам категорично заборонялося шити на Різдво, але не через релігійний гріх праці. Вірування було конкретним: якщо візьмеш голку, то зашиєш куркам гузна перестануть нестися, або, що гірше, зашиєш очі померлим предкам, і вони осліпнуть у потойбіччі, через що не зможуть наглядати за живими.